Привіт, малята! Я поліцейський. По правила дорожнього руху хочу вам розказати. Професія моя важлива. Я порядок і безпеку захищаю. Сьогодні про безпеку на дорозі розкажу вам. Правило перше. Пам'ятай, біля дороги в ігри не грай. Правило друге запам'ятай. Дорогу, де не слід, не перебігай. Правило третє запам'ятай. Іди там, де є пішохідний перехід. Правило четверте всім відомо. Не сідай в незнайому машину. Правило п'яте запам'ятай. Автобус потрібно обходити ззаду, інакше ти вибіжиш на автостраду під саме колеса машини, що їде, ідучи на обгін за автобусом слідом. Правило шосте. Знають малята. Через дорогу йди за руку з татом або мамою. Правило сьоме. За містом потрібно йти по узбіччю назустріч ідучим машинам по лівій стороні дороги. Восьме правило. Не забувай, не впевнений в безпеці, через дорогу не йди. Дев'яте правило головне, будь обережним і лихо омине. Правила ці ти пам'ятай, від біди себе оберігай. Щоб не потрапити у прикру ситуацію, ідучи до дитячого садочка, треба виходити завчасно. Так ви не будете поспішати, уважно будете стежити за учасниками дорожнього руху та звертати увагу на всі дорожні знаки. Щасливої вам дороги, малята! До нових зустрічей!